Безперечно, один з найкращих персонажів – це Дурін. Особливо прикольно, що всіх гномів вважають дітьми Дуріна, а він сам дітьо, але дітьо, в якого вже є свої діти. Коротше, прикольний образ, дії якого варто розкласти по полицях та дослідити в цьому відео. Є Not Geek з вами. Я запрошую вас в глибини моря, яку ми знаємо ще й як Казадум, щоб подивитись на стриженого, але бородатого гнома, якого звуть Дурін. З ним ми познайомимось в другій серії, коли Елронд прийде до нього як до найкращого друга, а зустріне його лютий ігнор. По-перше, сама подія, коли обіцяють неймовірно гарну зустріч, а натомість не отримують нічого, мене відсилає на Володаря Перснів. Пам'ятаєте, як Гімлі нахвалював Морію, а там їх зустріли закриті ворота, а за воротами гори трупів. По-друге, неймовірно дивує, що гном образився на ельфа, який не з'явився на його весіллі. Чувак, ти хоч щось знаєш про таку штуку, як запрошення? Звісно, тебе морозили дуже багато років. Ельф приперся тільки тоді, коли йому треба. Та ще й гидотка така викликав тебе на традиційний бій по розбиванню камінчиків. Ви що, не в курсі, що є армреслінг? Але Дурін проявляє себе як людинка, що неймовірно падка на лесощі. За одну серію він змінюється від неймовірної образи і небажання розмовляти до дружби і згоди допомогти у проханні. На це рішення впливає й дружина, що напевно вихватила купу хейту, але мене вона підкорила акторською грою. Дуже крутий образ. Та під час лобіювання інтересів ельфів Дурін від Дуріна, бо всі вони Дуріни, отримає підозру, а чи не винюхають вони тут все, що тільки можна про мітріл? Ми вже наприкінці другої серії розуміємо, що для гномів нова руда є надважливим секретом, таїною народу, яку треба зберігати. Але вже наступний ельф знов припирається, нишпорить, шарить і дізнається той самий секрет. Як на це реагує Дурін? Він отримав підтвердження своєї думки, що ельф припирається тільки тоді, коли йому щось треба. Це повторюється. Та ще й ця гидота нишпорить. До речі, те, як він проникає у печеру, де видобувають мітріл, він підслухав від дітей якийсь там віршик і здогадався, що він і буде паролем. Скільки серіал вихватує гейту від такого співпадіння? Це ж не по-толкіновськи. Був професор Рональд Роуела. Люди, гноми, ельфи, хобіти – всі приперлися до Елронда одночасно, не на якусь раду, куди б їх скликали, а кожен По своїм справам. Особливо дивовижно, що це зробили гноми, які ненавидять ельфів. Справді, все ж нормально, це ж не рояль в кущах. В Толкіна б ніколи такого б не було! Він святий геніальний письменник, якого прям поплюжить цим серіалом. Вибачте за хвилинку ненависті до фанатія, повернемось до Дуріна. Нагадаю, дуже важлива таїна для всього гном'ячого народу той мітріл. Що він робить? Бере клятву, не ображається ніяк, не розриває стосунки. Просто для отмази бере якусь клятву, каже, гора тебе вб'є, якщо порушиш. Він порушив, гора не вбила, у вас гора така собі. Ніколи більше не бери її у поручителі. Потім стається обвал, і Дурін злиться на батька. Вам не здається, що насправді він злиться на себе? І за розробку жили руди, яка була під забороною, але він туди поліз. І за ельфа, який вже дізнався ту саму таїну, яку не мав дізнатись. Але вперше Елронд дає справді безкорисну, дружню пораду. І тому Дурін таки мириться з Дуріним і відправляється до ельфів в гості. Як філігранно за столом він відбиває нападки і переводить стрілки. Тобто він вміє в політику, але не знаю, наскільки це довгострокова гра. Він, як справжній політик, не відповів на жодне з запитань, але доволі таки прикольним обманом, що підняв мені настрій, заклав фундамент майбутньої недовіри до гномів. Вам так не здається? Та головне, що нам показувала ця сцена, що Дурін знаходиться під владою, під впливом лише Елронда. Наміри усіх інших він легко може не тільки розкусити, а й відбити. Але з Елрондом це не працює, він знов купується на його хитрощі, навіть не злиться на вострогухого за порушення клятви. Просто Елронд підлизується і каже: все в твоїх руках. Якоюсь примарною владою задобрює гнома, який має назавжди порвати зв'язки з таким ніби гарним другом, що навіть слова свого дотриматись не може. Дурін Дурінович припирає Елронда до батька, і дивовижно, що гномій король навіть не дорікає за розкриту таїну ані сину, ані ельфу. Він і не розраховував на чесність гостровухого. Хоча сина неймовірно засмучує рішення батька, але він визнає його владу. Та дружина, як мені здається, підбурює на заколот. Ось тут я трошечки втратив до неї повагу. В неї ще й мати з вошами в бороді. Ну а Дурін двічі терпить приниження від Елронда. Він настільки себелюбивий, але чомусь дуже легко дозволяє і спростити історію їх знайомства, ту версію, що він розповідав дружині, і так само легко ковтає той факт, що Елронд навмисно здався в їх древньогном'ячому змаганні по розколенню камінчиків. Дивовижний народ гноми, неймовірно вперті, горделиві, але якщо ти справді розтопив їх сердечко, прощають все, що завгодно. І Він ризикує життям заради друга. Пам'ятаєте, в цій шахті майже не вмерли гноми. Дякуємо горам, що вони залишились живими. А я хочу подякувати за підтримку на Патреоні. Через друга він втрачає все: повагу батька, статус, який в нього був. Але дружина все ще вірить, що спадщина буде його, і продовжує підбурювати на заколот. Така собі затравочка на другий сезон. В усій цій історії мені навіть не стільки подобається дует ельфа і гнома, що точно посилає нас на Леголаса та Гімлі, скільки спілкування батька з сином. Ми знаємо, що рішення гном'ячого короля було правильним, а бажання Дуріна приведе до воєн та занепаду його роду. Найдурніша війна за Морію, що нам показували в «Хоббіті», була неймовірно безглуздою. Я знаю, що всі восхваляють трилогії Джексона, але як можна зібрати воїнів свого народу на смерть, щоб потім не хотіти заходити в Морію? Вони знали про Барлога, або, як я з дитинства його називаю, вогнеморок, що дуже бісить чомусь <laughs> моїх глядачів, та саме так його називали в книжці, яку я прочитав першою. Повернемось до Дуріна. Його рішення розробляти мітрілову жилу буде для нього дуже вигідним. На його вік вистачить багатства, бо від Барлока помре лише Дурін шостий, а він є Дуріном четвертим. А значить, Морія надбає й слави, і багатства, і лише потім, вже не при ньому, занепаду. Ви б погодились на кілька поколінь ситого щасливого життя, а? А, до речі, з нумерацією Дурінів. В Толкіна спочатку четвертий помирав, потім він став шостим, бо Толкін обожнював переписувати свій канон, як тільки хотів. На мітрілі його вертів. Але всім іншим не можна. Тож, про що саме історія Дуріна? Напевно, про те, що люди, з яким тобі добре, можуть тебе тупо використовувати. Історія про цінність розуму старших, яких вважають навіть вижившими з розуму. Історія про пріоритети, що має ставити перед собою лідер. Особисті чи народні потреби важливіші. Це дуже гарна арочка і дуже класні персонажі. І сам Дурін, і його батько, і його дружина. Може, в них і діти класні, не знаю, їх не показували. Вони бігали десь там позаду. Але я вдячний серіалу саме за цю історію. Це було справді цікаво. А якщо вам був цікавий цей ролик, напишіть мені про це в коментарях. Чи не занадто я на фанатьйо накричав? Лупаніть вподобайку, поширте, бо українське треба поширювати, щоб не залишати рашистському місці в інфопросторі. Ну а як можете підтримати на Патреоні, то спочатку задонатьте на ЗСУ. А потім, якщо щось залишиться, Що саме, ну і гроші, і бажання, тоді підписуйтесь і на мій Патреон. А стосовно Дуріна з першого сезону «Перснів влади» я все сказав. Батько, як я себе проявлю, якщо всі мої ініціативи ти рубиш на корню, пам'ятаєте, як він волав? Точно, тож батькова була ідея на ельфів побатрачити. Тож не ти від Елронда з цією ідеєю приперся, так? Прям все, що ти хочеш, беруть і відторгають. Ох уж ті дітки, прям завжди їх батьки ображають. Бо будь-яке добро на їх сторону сприймається як норма, яка має бути, а відмова як особиста образа. Співчуваю тобі, гном'ячий королю.